Так, запис розпочато. Тепер я хочу показати вам цю саму автоматизовану систему AutoGreenTech вирощування культур рослин, але вже з інтерфейсом взаємодії через Telegram. Як бачите, зараз ми знаходимося у Телеграмі, і ми ж вставляємо назву нашого Telegram-боту AutoGreenTech Bot. Ну, відповідно, на початку собачку ставимо. Переходимо на нашого бота, <clears throat> він один такий єдиний з такою назвою, і нажимаємо кнопочку Старт. Але, як ви можете побачити, система була вимкнена, тому жодної відповіді на, до нас не прийшло. Тепер ми під'єднуємо живлення до нашої системи. Wi-Fi модуль, відповідно, під'єднується до точки доступу, яку ми йому задали, і створює Telegram-бота. О, і ми бачимо, що Telegram-бот вже зараз онлайн, про що він нам і сказав. Ну, відповідно, ми переходимо в меню і обираємо, що, що ми зараз протестуємо. З самого початку давайте перейдемо у налаштування <clears throat> і побачимо те, що в нас налаштування такі самі, як і були представлені у офлайн-версії цього бота. Ми можемо змінювати ці налаштування, просто клікнувши по ним. Ну, наприклад, тепер давайте поставимо, аби в нас час перевірки, ми, відповідно, перевіряли вологість і освітленість ні не раз у годину, а, наприклад, ми хочемо у тридцять секунд, хвилин, раз в півгодини. І, відповідно, зараз ми бачимо, що значення в нас було задано. Ми можемо вибрати ще раз параметри налаштувань і побачимо, що до цього ми перевіряли раз в шістдесят хвилин, відповідно, вологість і освітленість, а так як ми тут задали значення тридцять, відповідно, тепер раз в тридцять хвилин. Після чого це значення записалося в енергонезалежну пам'ять на платі Arduino, і, відповідно, після перезавантаження системи це значення буде підтягуватися автоматично. Як я казав раніше, ми налаштовуємо значення і, відповідно, плата їх запам'ятає. Так, ідемо далі. Наприклад, ми можемо попасти в вкладочку Home. У вкладочці Home ми можемо побачити <clears throat> схожу з попередньою офлайн-версією інтерактивну панель, де ми можемо час вирощування запустити, да, систему, і вона буде протягом двадцяти п'яти днів підтримувати освітленість і вологість. Але освітленість буде підтримуватися лише протягом світлої частини доби, яку ми задамо в нашій програмі. Ночі рослина буде відпочивати. Також, якщо ми запустимо процес вирощування у режимі ми можемо, наприклад, по нашому бажанню перевірити освітленість та, відповідно, вологість ґрунту, але ці опції ми можемо виконати лише коли запущений режим вирощування. Наприклад, ми хочемо освітленість перевірити зараз, але нам система скаже, що ми можемо цю перевірку виконати лише коли в нас система буде постійно вирощуванням зайнята. В режимі, коли система відімкнена і знаходиться в режимі енергозбереження, ми таке не можемо запустити пункт. Так, тепер давайте підемо у сенсори. <clears throat> І, відповідно, в сенсорах ми побачимо те, які значення вологості першого, другого датчика та освітленості. Ну, давайте зробимо схожий приклад. Я засвітлю датчик освітленості і запитаю значення сенсорів повторно. Ну і, відповідно, ми побачимо, що о, попередньо до цього в нас був рівень світла чотири відсотки, бо світло природнє було чотири відсотки, чотири люкса. А після того, як ми засвітили ліхтариком, значення стало сто. Тепер я візьму двома пальчиками, опустю більш нижче датчики вологості у воду. І при запиті стану сенсорів вологості ми отримаємо значення вісімдесят чотири. Попередньо перед цим у нас було двадцять чотири і шістдесят три. Після того, як датчик вологості погрузили у воду, ми отримаємо значення вологості вісімдесят чотири. Так, тепер тут у нас є інтерфейс для зміни стану реле. Наприклад, ми можемо перманентно увімкнути, <clears throat> наприклад, друге реле, да? Змінити його статус на постійну. Так, і того ми нажимаємо, і в нас вмикається освітленість. Це освітлення в нас буде підтримуватися завжди. Ми можемо, наприклад, на кілька секунд ввімкнути полив. Для цього ми перше реле вибираємо і на секунди. Після чого в нас запросять значення секунд, ну, наприклад, давайте на дев'ять секунд. Ми ввімкнемо полив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все, ми бачимо, відімкнувся полив. А, ну, так само ми можемо перманентно вимкнути, наприклад, освітленість, повторно використавши. Бачите, і освітленість вимкнено. Так, тепер ми можемо подивитися логи, які в нас були тут в системі. Файл логів невеликий, так як мікроконтролер має обмежену кількість пам'яті. Після чого ми можемо виконати команду help.
І після виконання цієї команди ми отримуємо вказівку і список усіх команд, які ми можемо виконати при роботі з нашим ботом. Ну, в принципі, всі оці команди ми вже використали, окрім однієї команди статус. Ну, е, ми можемо перевірити завдяки цій команді статус нашого бота. Ми, відповідно, її викликаємо і бачимо те, що все в нас працює чудово, і система знаходиться онлайн, і, відповідно, бот запущений в нашій системі. Тепер, коли я відмикаю живлення, <clears throat> і наша система вимикається, невероятно, але факт, при запиті статуса ми нічого не побачимо, жодної відповіді в нас не буде. І це була графічна частина даного автоматизованої системи вирощування культур рослин, побудована на Телеграм-боті. Дякую за ваш час, гарного апетиту і приємного настрою.